Скажи, будь ласка, е, с- на орківських позиціях, що там, як там?
Ну, видно, що як свині, знаєте, живуть. Везде срач, везде, везде куча мусора. Багато знаходили, значить, ми е, речей, наприклад, такі, як там наколінники дитячі, дитячі, наколінники, там, налокотники. Знаходили, знаходили фени, там женський фен, щоб голову сушити, там таке праски знаходили. Не знаю, на що вони їм там на позиціях, що вони там голови сушили, чи там чи там гладили, не знаю, ну, знаходили таке. Ну, вони в основному, якщо тікають, вони залишають все ПК. Потім далі ось у нас був знову наступ. Ось туди ближче до річки, ось як вони відступали, то вони бросали там навіть особисту зброю, автомати, кулемети, гранатомети, техніку.